Добрий день, я ваш тренер Юрій Григор'єв, і це корисна руханка для верхньої кінців або верхньої частини нашого тулуба. Що для цього потрібно? Потрібно лише рушничок. У вас є він сто відсотків, тобто, тобто беремо рушничок і поїхали. Готові? Все, що потрібно, тільки повторюйте за тренером. Беремо наш рушничок, беремо рушничок, кладемо і робимо двадцять обертів на себе. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Як почуваються ваші плечі? Зараз робимо двадцять обертів від себе. І двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, чотири, три, два і один. Дихайте вільно. Продовжуємо. Продовжуємо. Знову ручки паралельно. Робимо двадцять обертів ліворуч. І двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, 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 чотири, три, два і один. І тут ручки ми рівні догори виправляємо і відпочиваємо десять секунд. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо. Робимо двадцять обертів праворуч, будь ласка. двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, чотири, три, два і один. І як завжди ручки рівно, ножки розвантажені. Відпочиваємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ручки залишаються на горі. Якщо важко, опустили, подихали, відновили дихання і приступили. Ручки ширше плечей, ножки розвантажені. Голова на місці. Довертаються тільки ручки з тулуба на видиху. Видих двадцять, видих дев'ятнадцять, видих вісімнадцять, видих сімнадцять, видих шістнадцять, видих п'ятнадцять, видих чотирнадцять, видих тринадцять, видих дванадцять, видих одинадцять, видих десять, Видих десять, видих дев'ять, видих вісім, видих сім, видих шість, видих п'ять, видих чотири, видих три, видих два і видих один. Повільно опускаємо, повільно опускаємо. Як у вас самопочуття? Все добре. Продовжуємо. Головне, ножки розвантажуйте. Вибирайте навантаження від вашого квадратного м'язу попереку. Тобто розвантажуйте ваш поперек. Окей? Ножки зігнуті. На вдохі підіймаємось, на видих опускаємо. І вдох, а видих дев'ять. Тягнемо. Вдох, видих дев'ять. Вдох, а видих вісім. Вдох, видих сім. Вдох, видих шість. Вдох, видих п'ять. Вдох, видих чотири. Вдох, видих три. Вдох, видих два. І вдох, видих один. Все добре? Дві ручки, кут дев'яносто, кут дев'яносто. На вдох я опустили, на видиху підняли. На вдох я опустили, на видиху підняли. І вдох, видих десять. Вдох, видих дев'ять. Вдох, видих вісім. Вдох, видих сім. Вдох, видих шість. Вдох, видих п'ять. Вдох, видих чотири. Вдох, видих три. Вдох, видих два. І вдох, видих один. Ручки залишаємо на горі. Якщо важко, опустили, подихали, відновили дихання. Тільки після того, як відновилися, обов'язково приступайте. Дві ручки догори. Право на вдохі вдих, опустилась, на видих піднялась. Ліво вдих, видих. І вдих, видих десять. Вдих, видих дев'ять. Вдих, видих вісім. Вдих, видих сім. Вдих, видих сім. Вдих, видих шість. Вдих, видих п'ять. Вдих, видих чотири. Вдих, видих три. Вдих, видих два. І вдих, видих один. Повільно опустили. Все добре. Як почувається ваш плечовий суглоб? Розгрівається? Ще декілька вправ. Ми можемо, можемо. Зараз беремо, натягуємо наш рушничок і уявляємо, як будто ми гребемо лод, на лодці, ну, веслами. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед, звичайно. І десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Видихайте повільно, відновлюйте дихання. Зараз буде остання вправа. Рушничок складаємо навпіл. Праву ручку піднімаємо догори, а ліва ручка чіпляємось. І потихеньку до комфортного натяжіння тягнемо донизу, тягнемо п'ять, чотири, три, два, один. Потягнули догори, обережно. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно змінюємо ручку, ліва йде догори, права донизу. І тягнемо донизу, тягнемо, будь ласка, п'ять, чотири, три, відчуваєте, де? два, один, догори. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно. Бачите, елементарні вправи, які допоможуть, допоможуть Вашим суглобчикам прогрітися, налитися кров'ю. Тобто ви продліваєте існування свого тіла, своїх суглобів. Займайтеся, будь ласка. Я вірю в вас, бажаю вам мирного неба і міцного здоров'я. З вами був ваш тренер Юрій Григор'єв.